Ну ти сама як. Є сили на цей місяць? Ні. Хочу звільнитися і піти сісти під смітник. І робіть вже, що хочете. Розумію, хе.
Ну, може, через місяць подивитись, як буде. Та ніхуя не буде. Ну, хорошого в мене точно не буде. Ігор всіх хоче взбодрити. Ну він точно буде їбати всіх дизайнерів у лютому. Нас їбе, бо три клієнта в 24 році пішли до конкурентів. Тут взагалі цирк з конями. Бля, він прямим текстом вимагає два лейаута за один день. Так було вже. Це такий зайоб, що він пише. Я дуже добре це пам'ятаю. Шрифти, відступи, потім ці клієнти пишуть, що вони просто хочуть хуй посеред слайду, і все. У нас було дві метафори. Член 80-річного і 18-річного, який зараз за секунду кончить. Знаєм, знаєм, не пам'ятаєм, тому ці метафори не для мене. Я поняла, їбав ти в сраку той Notion. Меми краще, блядь, як у мене палає срака з Ноушену.